Що може поєднувати всесвіти ігор Max Payne, Alan Wake, Control і Quantum Break? Одна студія Remedy, що їх зробила, це очевидно. Але є і деякі інші зв'язки, про це і багато про що інше і буде сьогоднішнє відео. Привіт, народ! Це, як завжди, Євген. Як ви могли помітити після свого останнього відео, мене трошки потягнуло на щось загадкове. Я, правду кажучи, вже давно хотів перепройти Алана Вейка і вирішив, що це чудова можливість також зняти щось для вас. Гра насправді дуже класна, можливо, трошки однотипна і під кінець вам трохи набридає бігати туманним нічним лісом чи темними коридорами, але головне, що вас тримає цікавий сюжет. І сюжет Алана Вейка – це щось типу суміші романів Стівена Кінга і серіалів Твін Пікс і Сутінкова Зона, детективний горор-трилер. Відповідно, і секрети у грі також мають бути незвичайними. На це я й розраховую. Окрім оригінальної гри, у відео також будуть знахідки з доповнення American Nightmare, а також з ігор Control та Quantum Break. Але без сюжетних спойлерів, тому можете дивитись без остраху. Почнімо! Почну все це діло з самого початку Alan Wake, і звідти ми поступово будемо рухатись вперед. Для когось, певен, це не стане новиною, бо деякі посилання і омажі очевидніші за інші. Але ж і я роблю повноцінний випуск по грі, тому розповісти вам хочу якнайбільше. Коли ви тільки прибудете у містечко Брайт Фолз, дружина Алана залишить чоловіка у місцевому кафе під назвою Triple D's Oh Deer Diner. Що і розпочинає наше сьогоднішнє полювання на великодки, назва кафе, очевидно, пародія на кафе The Double R Diner з телесеріалу Twin Peaks. Проте на цьому збіги не закінчуються. Кав'ярня у грі і справді зроблена максимально схожою на заклад з Twin Peaks, і це стосується не тільки назви і внутрішнього інтер'єру. Офіціантка за стійкою з задоволенням пропонує вам спробувати найсмачніший в окрузі вишневий пиріг, а поліцейський, що сидить поруч, тільки підтверджує слова в доповнення, постійно нахвалюючи каву. Саме цим славиться містечко Twin Peaks у серіалі – найсмачнішими вишневими пирогами та до біса доброю кавою. Слова самого агента Купера, до речі. І прямо як в серіалі, гра також нахвалює місцеву каву далеко не один раз. Навіть серед досягнень, якщо ви зберете усі 50 колекційних термосів, отримаєте ачівку «До біса добра кава». Все ще тут, у кафе, ви познайомитесь з іще одним персонажем, що був створений під впливом Twin Peaks. Це Синтія Вівер, або просто жіночка з гасовою лампою. По сюжету ви зустрінете її не один раз, і на кожну вашу зустріч вона триматиме в руках лампу, бо у неї є прикол з приводу світла і темряви, і це пояснять у сюжеті гри. Виглядає вона один в один як загадкова пані з Поліном з серіалу. У наступній главі ви потрапите до квартири Алана та його дружини. Тут буде одразу декілька цікавих знахідок. По-перше, що точно одразу кинеться вам до очей, це QR-код, що висить на стіні в кабінеті Алана. Насправді у грі є аж три різних QR-коди, і при проходженні важко не натрапити хоча б на один з них. Конкретно цей код розшифровується у напис Вийшло не так вже й погано, навіть коли граєш сидячи не на дивані. Хто б подумав? Очевидно, це жарт когось з Remedy з приводу релізу гри на ПК, який стався тільки за 2 роки після виходу Alan Wake на Xbox 360. До речі, ці QR-коди на Xbox 360 виглядають абсолютно інакше, навіть не знаю, чи можна таке відсканувати, але помітити це було цікаво. Розповім тоді одразу і про інші коди, що можна знайти у грі. Перший з них насправді можна знайти ще на першому рівні, коли ви бігтимете до маяка. На дошці з оголошеннями висить оцей код, але він не цікавий і веде просто на Facebook-сторінку Alan Wake. Останній код можна знайти у клініці на другому поверсі у невеличкій зоні для відпочинку. Якщо його відсканувати зараз, вас перекине на неіснуючу сторінку на сайті гри. Скоріше за все, оригінальний лінк зламався або що, бо раніше цей код вів на ось цю гівку з Семом Лейком, який робить обличчя Макса Пейна і підписом «Закреп». Виглядає боляче. Трохи далі я покажу вам і оригінал того шоу, з якого зроблена ця гівка. А що ж до QR-кодів, то це все, що є. Шкода тільки, що останній зараз не працює так, як треба, бо мєм був і справді добрий. Повернемось до квартири письменника, бо там ще є що показати. На книжній полиці можна оглянути збірку робіт Алана, там усі його романи. Один з них називається The Things That I Want – речі, які мені потрібні. Так само називається друга глава в Max Payne 2. До речі, в ній же Макс називає всі ті речі, які йому так потрібні. В додаток до назви книги на поличці також є дві золоті берети, це також може бути натяком на Пейна. А вишенькою на торті у цій кімнаті є одна зі сторінок, які ви збираєте під час проходження гри. Це глава під назвою «Раптова зупинка 2». Особливо вона тим, що зачитує написаний текст тут актор Джеймс Маккафрі, той самий актор, що дав голос персонажу Максу Пейна.
It had finally caught up with me. It had been a long time to bear the pain.
А ще в якийсь момент вам треба буде прийняти знеболююче, що лежить у поличці у ванній кімнаті. Це єдині таблетки, які ви знаходите за гру, і це також не може не бути невеличким кивком до ігор про Макса. Далі по сюжету гра закидає вас в будинок на озері Колдрон, який раніше був шикарним готелем, а зараз працює як клініка. Сам цей будинок одночасно наче готель Грейт Нортон з Twin Peaks, бо знаходиться прямо на схилі біля водоспаду, а також наче готель Оверлук з фільму «Сяйво». Причетність до другого підтверджує великий лабіринт з живої огорожі, у якому вам доведеться навіть побігати під час втечі з цієї клініки. Окрім цього, у готелі також можна знайти цікавого пацієнта на ім'я Емерсон. Те, як він вперше вилазить з-за дивану, наче один в один сцена з Бобом в одній із серій Twin Peaks. Пізніше буде навіть цікавіше, все цей же Емерсон на другу вашу зустріч почне розповідати про технічні особливості однієї конкретної гри, назву якої він тут не називає. Але він згадує Bullet Time, під час якого все навколо вповільнюється. Тут же мова йде, очевидно, знову про Max Payne та той самий культовий режим у грі Bullet Time. Тут у мене буде вже класична пауза з подякою неймовірним людям, які підтримують те, що я роблю на цьому каналі. Це меценати, чиї імена ви зараз бачите десь на екрані. Це чудові підписники мого Patreon і не тільки, просто неймовірні люди, які підтримують канал фінансово. Безмежна подяка усім вам.
Якщо ви також хотіли підтримати канал і його автора, мене, або просто побачити своє ім'я у відео, зробити це можна як через Patreon, так і просто через Mono або PayPal. Усі посилання є також на екрані або в описі під цим відео. Також в мене нарешті з'явилась функція спонсорства на YouTube, так що цю кнопку також важко не помітити, якщо захочете підтримати канал. Та найголовніше зараз це підтримка наших збройних сил, волонтерів та інших найкращих людей, які наближають нашу перемогу. Лінки на довірені благодійні фонди також можна знайти у описі під цим відео. Якщо ж зайти до кімнати Емерсона, можна знайти ще трохи цікавого. Перше, що ви, скоріш за все, побачите, це великий постер на стіні з грою Death Rally. Це справжня гра студії Remedy, яку вони випустили ще у 96-му році. Біля іншої стіни стоїть біла шкільна дошка з якимись дивними малюнками, дуже схожа на план одного з рівнів цієї ж гри, невеличкий сторіборд, але от не знаю, чи справжній він чи ні, бо рівні у грі трошки однотипні, але все одно дуже цікаво. А ще тут є консоль Xbox 360 і диск з вже не справжньою грою під назвою Night Springs. А про це вже варто розповісти вам окремо. В кімнаті є і трошки більший постер цього Night Springs, а ще по серіалу, окрім відеоігр, є також настільні. В клініці можна побачити, як в неї грають рокери на пенсії Одін і Тор. У грі так називається популярний телесеріал, чи то скоріше вже франшиза, ви навіть можете його там подивитись. У грі на кожній главі є один особливий телевізор, який покаже вам одну з шести серій цього шоу. Я от тільки один десь загубив, знайшов лише 5. Night Springs – це очевидна пародія на культове шоу «Сутінкова зона», і точно як в оригіналі епізоди Night Springs такі ж дивні і незрозумілі. Перша з них, наприклад, розповідає історію науковця, який винайшов квантове безсмертя.
Newton, Einstein, Sagan, princes among men. But the price for such a legacy is steep indeed.
Я думаю, я зроблю для вас одне приховане відео з 5 такими фільмами з 6, ну бо я їх відзняв, там є ще субтитри українською, думаю, комусь точно має бути цікаво подивитись. Тут, напевно, розкажу ще про два особливих телевізори. Один з них не те, щоб справді особливий, просто було дуже цікаво дізнатись, що у грі є один єдиний непримітний телевізор, на якому ти розраховуєш глянути серію Night Springs, а там реклама.
Want access to thousands of applications? Verizon Wireless has you covered.
Оператор Verizon, очевидно, був спонсором, бо реклама компанії тут є і на білбордах, і в деяких інших місцях у грі. А от другий телевізор ви будете дивитись по сюжету. Тільки от найцікавіше там буде в самому кінці, коли гра дозволить вам відвернутись. Взагалі це просто маленьке інтерв'ю Алана для якогось вечірнього ток-шоу. Та цікаве воно тим, що другим гостем там був Сем Лейк. Йому не дають багато ефірного часу, тому він встигає лише показати свій культовий вираз обличчя Макса Пейна.
Alan Wake, Sam Lake. Once more, do the face for us, Sam.
There we go. And our musical guests, Poets of the Fall. Thank you, and good
Саме звідси, до речі, і була взята та гіфка про закреп, що сканувалась QR-кодом, проте про сам закреп, як бачите, в цьому шоу не було ні слова. Далі сюжет заносить вас до старої ферми Андерсонів. Це ті самі брати-рокери з клініки. Ще ви маєте знати, що саме вони є гуртом Old Gods of Asgard. Цей гурт ви маєте пам'ятати з минулого мого відео. Касетний плеєр саме з музикою цього гурту передає вам загадковий прибиральник Ахті у грі Control. У Remedy явно є якийсь пунктик по скандинавським міфам, бо подібні згадки у них вже не вперше. У першому Max Payne був навіть рівень у будівлі під назвою Asgard Building. А ще цих рокерів і всесвіт Пейна поєднує і дещо ще. В одному з сараїв, де Андерсони зберігають свій мотлох, буде висіти постер з розкладом туру гурту The Old Gods of Asgard за 75-й рік. Цей тур мав назву Рагнарок. У скандинавській міфології так називають битву перед кінцем світу. Так от, один з рівнів у першому Max Payne був якраз у клубі під назвою Рагнарок. Хоча, звичайно, було б набагато цікавіше, якби один з концертів гурту The Old Gods of Asgard проходив в цьому клубі, але вже, ну, що є, то є. А ще на цій главі біля ферми Андерсонів можна знайти невеличке поховання і доволі незвичайних ворогів. Це три скелети, що несподівано вилітають з-під землі. Це єдині войовничі скелети за всю гру, але також це не безпосередньо оживші скелети чи душі їхніх власників, кості просто заряджені темною енергією, яка і кидає їх у вас. З інших цікавинок, які можна ось так десь знайти на відкритих локаціях деяких рівнів, буде ось таке цікаве старе крісло на краю скелі. Воно зустрічається декілька разів за проходження, але найцікавіше ось саме це і ще одне, що знаходиться десь біля дамби. Раніше я чомусь думав, що це крісло з червоної кімнати з Twin Peaks, але от зараз глянув і бачу, що там були абсолютно інші крісла. Хоча, можливо, якийсь натяк і є, але загалом, я так думаю, вони просто сюжетно пов'язані з цією загадковою пані з гасовою лампою, якийсь environmental storytelling або що. А от коли ви будете бігати містом з шерифом, не забудьте заглянути на другий поверх книжкової крамниці, бо там серед полиць на стіні можна помітити постер рибки Dopefish. Історія цієї рибки починається аж у 96-му році, коли вона вперше з'явилась у грі Commander Keen 4. Але доволі швидко з невідомої причини перетворилась у справжню культову великодку, її можна було знайти у іграх типу Quake, Doom, Hitman, Max Payne, Red Faction, Warcraft 3. І серед цього великого списку, як бачите, також є Alan Wake. Але не спішіть звідси тікати, бо на першому поверсі є ще один особливий постер. На ньому зображений хтось, ну, дуже схожий на актора Едварда Хайланда, що грав роль Альфреда Вудена з другої частини Max Payne. Але, звісно, можливо, це просто збіг. А от що точно не збіг, так це фотографії розробників у поліцейській дільниці. Це буквально постери з розшуком дітей, одне з них групове, начебто хлопці пішли у похід і не повернулись. Інший навіть без імені, але з приміткою характерних ознак «майстер перемагати у змаганнях». Це, може, він так в схованки грав і, ну, Точно переміг. У поліцейському відділку є іще одна великодка, але додали її тільки до ремастер версії гри. Це взагалі єдиний новий секрет, що додали у перевидання, що насправді трошки сумно, але дякую на тому, що старі не вирізали. В кабінеті шерифа на полиці для документів лежить один ну дуже непримітний лист. Відправником вказано Федеральне бюро за контролем, а отримувач шериф Френк Брейкер. Що дивно, бо у грі шерифом є Сара Брейкер, донька Френка. Так от ця знахідка має поєднувати всесвіти Алана Вейка та гри Control. Проходячи сюжет Control і особливо його доповнення Altered World Events, у якому з'являється і сам Алан, ви дізнаєтесь, що Френк Брейкер був одним з агентів бюро. Події оцієї другої глави у Alan Wake відбуваються 9 вересня, за 4 дні до того, як у бюро дізнались про дивні дива у Bright Falls. Про це детальніше і розповідають у доповненні Altered World Events для Control. Чесно кажучи, я сам досі так його і не пройшов, тому більш детальних подробиць не знаю, але те, що цей лист є, доволі цікаво. Взагалі, це лише маленька частинка того, як саме пов'язані світи Control та Alan Wake. Окрім доповнення, в Control також було окреме камео Алана у вигляді великодки. Його друкарська машинка була у сховищі бюро саме як один з об'єктів сили. Та знову ж таки, щоб все це зрозуміти, краще, звичайно, грати самому, бо лор у іграх і справді дуже цікавий. Сюди ж, певно, можна додати і іншу гру від студії Remedy Quantum Break, що вийшла якраз до Control. Впевнений, вона також частина цього дивного всесвіту, бо як мінімум у ній достатньо великодок, що поєднують Quantum Break та Alan Wake. Першу з них можна знайти на самому початку гри, це телевізор з невеличким чи то трейлером, чи то просто короткометражкою про федеральних агентів, які розслідують щось пов'язане з Аланом Вейком. Акторів, звичайно ж, ви впізнаєте і самі. Можливо, на той момент це був такий невеличкий тізер того, що Remedy працюють над сіквелом до Алана Вейка. Також в грі є ще один телевізор з епізодом Night Springs, але найцікавіше буде в одній з аудиторій в університеті. Там на класній дошці хтось розписав цілу теорію про сюжет Алана Вейка. Реально цілий аналіз того, як там все між собою може бути пов'язаним, але, звичайно ж, ніякої конкретики. І все ж дуже круто, коли студіям вдається отак дійсно цікаво об'єднати всесвіти своїх ігор. Але повернемось до Алана Вейка. Серед іншого, також можна було б згадати деякі кат-сцени у грі, вони явно були зроблені під впливом фільмів. Взяти хоча б ці два приклади з омажем на екранізації романів Кінга. Згадавши Кінга, також пригадав федерального агента Найтінгейла з гри. По-перше, у своїх записах він пише про те, що йому абсолютно не подобаються ні місцеві дерева, ні кава, а це вже повна протилежність агента Купера з Твін Пікс, який та й робив, що нахвалював ці дві речі. По-друге, у агента є дуже дивна, але смішна звичка називати Алана іменами інших відомих письменників.
This is Agent Nightingale, FBI! Get him up, Hemingway!
Nowhere to run now, Dan Brown. You back away from me!
Well, I've got you now, Raymond Chandler. It's all here.
Get back in the cell, Stephen King. The only way you're leaving this place is over my dead.
Це, звичайно, не секрет, просто таке цікаво було помітити. А на додатковому особливому рівні у чоловічій вбиральні в одній з кабінок можна натрапити на напис «Міра був тут». Це вже дуже непомітний натяк на персонажа на ім'я Джон Міра з телешоу під назвою «Адреса невідома», який крутили по телевізору у грі Max Payne 2. Під кінець у мене залишилось ще дві знахідки, але вже з доповнення Alan Wake American Nightmare. Спочатку це дуже особливий аркадний автомат, що можна знайти у проекторній автомобільного кінотеатру. Це автомат з грою Death Rally, постер до якої ми бачили у клініці. Більш того, ви можете активувати автомат і трошки навіть подивитись, як на екрані будуть гасати машинки. Друга і остання знахідка на сьогодні – це особливий запис, який можна прослухати у телефонній будці на першій главі доповнення. Це історія під назвою «Історія про оленя», яку розповідає Меттью Паретте, актор, що зіграв роль Алана Вейка. Це справжня невигадана історія з життя актора, і послухати її дійсно цікаво. Напевно, на цьому я вас і залишу. Не дарма ж я субтитри до цієї розповіді писав, так що сподіваюсь, ви дослухаєте її до кінця. А поки що це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.
So one morning I was running. It was in the fall. It was about 6 o'clock in the morning. It was the sun was just coming up. And there's this huge estate right on the Long Island Sound called the Ziegler Estate, and it's monstrous, and it has these old iron gates that have these, they're spiked, very, very sharp. But it's, I mean, acres and acres of land. And so I'm running, and I'm listening to Tosca, listening to opera. And there's a moment in Tosca where Tosca's about to stab Scarpia, okay? And it's like, it's very, very dramatic. And it's like, there's this huge duet. And so I'm like, I'm running, I'm running, running, and you can see the breath coming, you know, you see my breath coming, the sun is coming up, and there's this incredible scene happening. And all of a sudden, in the distance, I look, I see something that's on the fence. And as I'm running up, I realize it's a deer. And the deer has tried to jump over this fence, like 8 feet high, tried to jump over the fence. It landed on the top of the fence. It caught it in its chest, and it slid all the way down. So it had opened the deer from the chest to all the way down its stomach, and it was still alive. It was flailing, absolutely flailing. And I remember just this music, and the thing was running, and I I couldn't believe what I was seeing. I absolutely couldn't believe what I was seeing. And I couldn't get at the deer. It was on the other side. So it's like the idea of like, okay, well, you should help the deer, try to put it out his mirror. I couldn't get near it. And it was huge. It was gigantic. And so yeah, and there was like gigantic, gigantic horns. I mean, it was like, it was a visual I will never, ever, ever forget. And I just remember as I was running and just these flock of crows that were like in the trees just flying. It was the most cinematic, frightening thing I've ever seen. I just stood there. I stood there until it died, and then just started running home.